Вітаю! Зараз ми подивимося питання Нікополь, припинення обстрілів. Чи є ще якісь перешкоди, що заважає припинити обстріли Нікополя? Дайте нам відповідь, вищі сили. Скажіть, будь ласка. Місто Нікополь. Угу. Лякає людей, саме мирних. Це напад на цивільних людей, на жінок, на дітей, на їхні оселі, руйнування. Це залякування. Це здійснюється для того, щоб там не було життя мирного, щоб все перетворилося на, на цвинтар, щоб було припинене життя. Угу. Це його план ворожий. Це добра карта. Скажіть нам, вищі сили, що відбувається, що нам треба? Завдає страждань людям, тримає людей як в полоні, у цьому вогневому полоні. Але, дивіться, вийшла карта дуже вдачі для Нікополя. Має настати той період, має настати припинення оцих обстрілів. Нарешті. Це буде зима, зимний час. Мають дійти до тої фортеці, звідки робить ворог напад. І це стане кінцем обстрілів. Заякориться. Там, де ворог, там вода. Там м, треба буде нашим, наші йдуть таким важким шляхом. Дивіться, як тільки дойдуть до цього місця, десь стоять оці їхні вежі, де вони здійснюють обстріли. І тільки цей момент настане, припиниться обстріл. Буде полегшення, буде легше набагато.
Цей план обговорюють, і він е, як дуже повільно здійснюється, перешкод багато. Його як обходять. Дайте нам сил, будь ласка. Скажіть саме, як, який період, коли припинять обстріли Нікополя, яке це саме буде число, коли відновиться спокій, мирне життя в місті Нікополь? Тринадцяте. Так, це тринадцяте число. Або вже настільки стане мізерне, агресія така вже з тринадцятого саме числа стане дуже мізерною. На спад підуть обстріли і вони зійдуть, зійдуть, зійдуть на нівець. Дивіться, і це буде, щось буде видно. З Нікополя буде видно. Там на воді щось буде відбуватися. Я не знаю, що саме. Отут вода, вікно, це ніч. З тринадцятого числа ви або будете бачити битву якусь і прихід в, в, в кораблів на воді. Прихід кораблів в воді. І з цим буде пов'язане припинення обстрілів. Із, ну, їх стане набагато менше, набагато менше. І е, це тринадцяте число. Це зима. Саме зима. Ключовий момент, ключовий момент. Він відкриє е, мир. Так, я прошу вищі сили, заберіть всі перешкоди. Що нам заважає знищити ворога, щоб нарешті припинилися обстріли міста Нікополь. Заперечую всю агресію, всі плани ворожі щодо отримання містян Нікополя у полоні.
Відкриваю дороги Збройним силам України. Заперечую весь негатив. Да відкриються повністю всі дороги для знищення ворога, саме тих, хто здійснює військовий злочин, обстріли міста. Да повернеться йому назад всі його злочини. Більше не може руйнувати Нікополь, більше не може залякувати, вбивати людей. Буде так. Самі всі снаряди в нього розірвуться і йому на голову їй попадають. Буде так, буде так, буде так. Прошу нам вищі сили, допоможіть. Відвертаю всі бомби, ракети і снаряди. Так, заперечую, де надійде вся необхідна зброя. Заперечую, де здійсняться всі плани військових по захисту Нікополя. Якнайкраще, без втрат для військових і без втрат для цивільних людей України. Так, військові зроблять це, буде ключовий момент. Хочу перекрити, щоб прийшла ой, вдача для Нікополя, щоб прийшла вдача і прийшло припинення обстрілів і відновилося мирне життя в місті. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги Збройним силам України для захисту Нікополя і винищення ворога, того, хто здійснює агресію, обстріли міста Нікополя, да буде знищено, і по Верховному суду повернеться весь негатив, вся агресія ворожа йому назад, всі біль і сльози, і смерті. І очиститься Нікополь від агресії, і страху, і війни, і повернеться це все ворогові, в нього білі сльози, в нього смерть, в нього ці страждання. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснене. От вийшла тринадцяте число, ключовий момент зменшення обстрілів, і щось буде відбуватися на воді ворога. Там вам буде видно, будуть знищувати. Дякую за увагу.